Думаю, зрозуміло з попереднього відеоряду, де ми знаходимося. Це Ж К CENTRAL PARK, проект бізнес-класу. Саме тут підземні паркінги та ліфти, які піднімаються одразу звідти. Продумана прибудинкова територія та безбар'єрний доступ, відеодомофони та справді круті під'їзди, комерційні приміщення та вигідна локація. І так, саме тут ми маємо вигідну квартиру. А саме майже сорок метрів квадратних за сорок тисяч без комісії. Тут маємо справді велику кухню, яку можна, в принципі, з легкістю розруйнувати. Простора та світла спальна кімната. А за цією стіною просторий санвузол, де ви з легкістю розмістите все необхідне. Не треба вибирати душова чи ванну. Оцей концепт цього десятиліття, відсутність автономності, а тут в дійсності індивідуальне газове опалення. Газовий конденсаційний котел економний, входить у вартість, як і гіпсова машина штукатурка стін, який зекономить доволі багато коштів при чистовій обробці. Ця квартира навіть більш вигідна, ніж ми говоримо в відео. А, ви все ще тут? Рекомендую оглянути дану квартиру вживу. А якщо вона вам не підходить, ми точно підберемо те, що підійде саме вам. До зустрічі!